Всім доброго дня, друзі! Нарешті в мене є змога зробити відео про кемпінг в Канаді. І ще й до того ми будемо в горах, ми будемо в дикій природі спати з ведмедями, з дикими тваринами. Хіба це не круто, хіба це не цікаво? Зразу вас запрошую ставити вподобайку, підписуватись, щоб ви нічого зовсім не пропустили, тому що цей контент, цей канал дуже-дуже різноманітний і дуже цікавий. І я дуже-дуже всім вам вдячний за всю підтримку, допомогу, яку ви завжди мені даєте. І я для вас є тут, щоб створювати різний контент. Зараз я стою, напевно, вас цікавить, де я є. Зараз я знаходжуся в місті Едсон, яке знаходиться приблизно 180 кілометрів від Едмонтона. І ми їдемо далі в сторону Джаспера, в сторону гір, канадських гір, альбертійських гір. І будемо, як то кажуть, з вами надіятися, що побачимо якихось тварин і будемо сьогодні дуже класно відпочивати. Тому не буду більше говорити, поїхали! Нарешті, друзі, я добрався до свого місця. Як бачите, дуже-дуже тут класно. Я зараз вам все покажу, але трошки дощик починає падати, тому мені треба приготувати свою палатку. Я буду в палатці, яка буде фактично накривати мій багажник, буде дуже цікаво. Зараз все розкладемо, прикріпимо і потім розпалимо вогнище. І просто на природі трошки відпочинемо. Я вам покажу палатку, вам розкажу про палатку, вам розкажу про машину, також трошки більше інформації. Сьогоднішнє відео просто буде таке на природі, повний такий релакс, спокій і в гарному містечку. До речі, тут дуже багато ведмедів, але єдине добре, що багато людей навколо, але вночі все рівно ці ведмедики люблять переходити, тому треба бути обережним. Я взяв з собою bear spray, тобто все як має бути на всякий випадок, якщо щось станеться. Але давайте почнемо розкладати палатку, все як має бути, бо зараз може бути злива, я не хочу, щоб мій багажник намок.
Трошки зайняло часу, друзі. Зараз я вам хочу показати, як виглядає моя палатка, матрас, що там є, як це все буде виглядати. Я вже все склав, все підготував. І потім підемо, пройдемося трошки по цьому campground і, де багато, дуже багато людей. Сьогодні навіть немає тут зовсім місця взагалі. Але давайте подивимося на мою машину. Моя палатка. Ця палатка, бачите, натягується ззаду на багажник мого траку. І це дійсно дуже класно, дуже зручно. Якщо, наприклад, ви десь хочете поїхати в якусь, наприклад, десь в ліс поїхати чи ще кудись, де немає взагалі місця на якийсь трейлер чи прицеп, а тут ви маєте цю палатку, накинули її зверху і можете собі спати ззаду свого траку на повний зріст без проблем. Мій зріст є 1,84 м, і я можу повністю розпрямити свої ноги. І зараз вам покажу, як тут всередині виглядає. Але перед тим ще обійдемо навколо машину ще раз. Ця палатка, бачите, Rightline Gear, вже вони її не випускають більше, але вона непогана. Я поки що не можу її дуже сильно рекомендувати, тому що це тільки мій перший раз, як я виїхав з цією палаткою, попробувати її. І я знаю, що ця палатка точно не буде ціле життя служити, тому що матеріал тут, бачите, не дуже такий міцний, але роботу вона зробить, я надіюся. І он так, бачите, тут виглядає. Тут збоку мене ще якісь люди живуть. Вони поїхали зі своєю машиною кудись і мають тут таку палатку разом з такою накидкою, будуть тут собі відпочивати. І тут багато, бачите, є різних. Тут є столик, тут можна собі, зараз будемо палити вогонь, коли трошки вже потемніє. І вон так виглядає ця прекрасна палатка. Тепер запрошую вас, подивимося всередині. Вон я розщепив сіточку. Бачите, і тут в мене є такий матрас надувний. Цей матрас якраз підходить, він десь має 1,90 м довжини. Тобто якраз супер для мене, для мого росту. І тут в мене є розетка, якщо ви бачите, на 400 Вт. Тобто я можу повністю чи чайник якийсь кип'ятити, чи якийсь просто собі якесь світло, чи телефон підзарядити. Це вже з моєю машиною було. Дуже зручно, дуже класно. І вон така от палатка, і вночі можна дивитися собі на небо, і якщо дощ буде падати, тут ще є така накривка, яка накидається, защепляється, і фактично надіюся, що не буду промокати зовсім. Але місця тут багато, тут є ще такі кишеньки з двох боків, цю кишеньку я ще не витягнув. І тут досить багато місця для двох людей і собаки. Сьогодні я буду зі своєю дружиною і з Топіком, своїм собакою, так що нам буде тут аж забагато місця. І ми собі будемо дивитися, наприклад, якийсь серіал ми собі скачали. І тут, до речі, є інтернет, все як має бути, тому це супер. Дивіться, друзі, бачите, які там гарні гори. І повністю навколо, навколо гори всюди. А тут така долина, і тут повно-повно різних людей, як то кажуть, відпочивають і будуть сьогодні собі спати. Я вам не можу передати, яке тут прекрасне свіже повітря. І тут треба бути дійсно обережним, тому що дуже часто тут заходять ведмеді. Звісно, ведмеді, в принципі, не будуть нічого робити, тому що тут досить багато людей, вони будуть старатися це все уникати вас і в загальному, але їжу не можна, звичайно, залишати ніде, тобто завжди їжа має бути в машині, в автомобілі закрита, і завжди треба бути, залишатися пильним. Але зранку тут говорили люди, що зранку, коли встаєш тут, то можна побачити оленів і можна собі каву випити. Ну, просто чудесне місце, і це дуже-дуже добре так подихати свіжим повітрям. А зараз хочу вам показати трошки навколо, пройдемося, трошки подивимося, що тут ще є, і візьмемо, принесемо дрова і почнемо палити вогонь. Взяв я з собою таку сумочку, щоб набрати трохи дров, і дрова не можна взагалі з собою привозити, тому що тут в національних парках взагалі заборонено привозити дрова і палити дрова, наприклад, якщо у вас є в себе вдома дрова, чи в загальному навіть не можна ніде брати, наприклад, звідси. І це із-за того, що є багато різних паразитів, різних жуків може приїхати через дрова, тому вони не хочуть, щоб сюди ніякий новий жук чи ніяка, можна так сказати, зараза не причепилася і не почала нищити чи дерева, чи ще щось таке. Тому ми зараз підемо, візьмемо це безкоштовно, воно вже входить в ціну і коштувало мені тут залишитися на одну ніч 35 канадських доларів. І порівняно з тим, що тут готелі коштують від 250, від 350 доларів за ніч, то це досить і досить так доступно і трошки більше природи, трошки якось приємніше. І тут навіть є душові кабінки, можна піти в душ сходити, можна піти на кухні собі трошки, як то кажуть, щось посмажити. Тут є такі великі різні шашличниці. Тобто, в принципі, класне дуже місце, але, звісно, треба вважати, щоб ведмідь не занюхав ніяку смакоту.
Друзі, бачите, там вдалині є олень, зараз вам покажу. Це є дичина, тут така дичина, що це важко вам передати. Дивіться, скільки багато різних домиків, багато палаток там. Ну, повно тут людей, бачите, люди собі катаються ввечері на роверах, на велосипедах. І дивіться, як близько олень великий. Тут не можна їх кормити, великі дуже штрафи, не можна близько підходити, це є дика тварина, треба її поважати. Але подивіться, як близько ми стоїмо біля цього оленя. Це просто щось неймовірне. Тому я люблю відпочивати, тому я люблю гори. Тут вам хочу показати, бачите, тут в'їзд, тут треба зареєстровуватися. Якщо ви вже заплатили онлайн, то треба сказати, що ви тут є, зареєструвалися і все як має бути. Тут, бачите, можна воду набирати в свої кемпери, все як має бути, повністю без проблем. Тут можна зливати відходи і набирати собі воду, а там далі є дерево. Зараз підемо, принесемо це дерево, візьмемо собі. Бачите, тут можна собі набрати води повністю, дуже зручно, дуже класно, тобто без води ви не залишитеся, то точно. Дивіться, скільки я набрав дров, і добре, що ці дрова вже, знаєте, різних розмірів, що не треба їх буде сокирою рубати, бо це менше і менше набагато проблем. І тут всюди, бачите, тут є смітник проти ведмедів, тут можна викидати, наприклад, пляшки, тут можна якийсь папір викидати. Також тут є маленький магазинчик, туалети, душова кабінка, так як я вже говорив. І багато-багато дуже звірів. Дуже класно. І це зразу знаходиться біля Атабаска річки. І тут можна навіть ловити рибу, але треба купити ліцензію. Ліцензія буде вам коштувати буквально щось, я точно не впевнений, ну $90 на один день. І це для мене не вартує того. Але якщо для вас це вартує, то я рекомендую вам, бо рибка тут дуже-дуже в національних парках чиста. Олень з маленькою дитинкою. Дитинка п'є молочко. Це просто таке ніколи в житті не побачите ніде. Я близько не буду підходити, тому що я не хочу налякати їх, і це не можна. Дивіться, це такого чуда ніколи ніде не побачите, тільки в національному парку. Це дійсно в Канаді природа просто феноменальна, і цього не забрати з Канади, що в Канаді дуже-дуже феноменальна природа. Подивіться навколо, як тут гарно, де тут багато різного є. Отам далі це є кухня, там можна собі самому щось смажити, варити, якщо ви не хочете на дровах нічого робити. Розпалили ми вже вогнище, вогнище собі гарно горить. І це завжди дуже приємно і дуже спокійно, коли вогнище собі так гарно горить, можна собі посидіти, можна собі щось поїсти, щось посмажити, просто подихати свіжим повітрям. І я дуже і дуже обожнюю цей запах, запах вогню, запах Дров, запах взагалі цього дичини, яку завжди вогонь надає нам. Особливо в мене завжди в душі дуже стає спокійно, і я завжди собі зможу нових ідей набиратися і нових мотивацій, нових взагалі бажань в житті. Тому це дуже-дуже добре. Я всім рекомендую деколи просто собі так виїхати на природу, просто навіть розпалити вогнище і просто собі посидіти біля нього, погрітися і подумати про своє життя. І подивіться, яка тут краса прекрасна, який тут ліс, звірі навколо нас ходять. Сонечко вже, бачите, скоро-скоро буде ховатися за гору цю повністю. І вже буде час іти спати вон сюди. Дивіться, де сьогодні ми будемо спати. Ну, це просто рай. Це просто якесь чудо. І зараз я вам ще покажу, як я там собі гарно зробив. Буде ковдра, подушечка, все як вдома, і ще й інтернет є. Це взагалі просто чудесно. І пан Топік зараз, бачите, відпочиває, бо у пана Топіка сьогодні був дуже і дуже важкий день. Він замучений, і він сьогодні їздив в машині, гуляв, бачив оленів, бачив різних кіз. Тобто він дуже і дуже вже виснажений.
Зразу біля нас, друзі, тут просто олень ходить, і там ходив олень, там олень, ну всюди просто, ну неймовірна атмосфера. Зараз хочу вам показати всередині палаці і покажу вам, як моє світло буде працювати в палаці. Так що заходимо в палатку. Дивіться, друзі, який краєвид з моєї палатки. Це просто щось феноменальне. Завтра я буду вставати, дивіться, сонечко так заходить гарно. І отут всередині вам покажу трошки палатку. Як ви зрозуміли, мені тут просто чудесно лежати. Я просто не можу вам передати, як тут гарно, яке тут свіже повітря, як добре це все очищує просто всі думки. І дуже-дуже класно. Трошки багато комарів, трошки багато мух, але це нічого. Я маю спрей, я попшикаю навколо трошки палатку. І також закриюся тут всередині і попшикаю трошки себе. Звичайно, це не буде дуже приємний запах, але краще, ніж нічого. І зараз вам покажу, який в мене вигляд є на небо. Дивіться, от я так лежу і можу собі спостерігати, дивитися все, що на горі робиться, і як будуть зірки, буду бачити, все як має бути. А зараз вам покажу ще своє світло, яке буде отут прикріплене, бачите? Буде воно тут прикріплене, і все, що мені треба буде зробити, просто потягнути на нього. Я буду мати собі таке світло, і всередині буду дивитися собі серіали свої, і все як має бути. І тут в мене є повністю розетка, так як я вам показував, і подушки, тут ще одне віконечко є. Ну, дивіться, який в мене гарний краєвид з моєї хати сьогодні. Оце так повезло мені. Думаю, друзі, що прийшов час вже пакуватися на ніч, накриватися, лягати, закриватися від всіх комарів. А завтра зранку чекайте, як я прокинуся, зварю свіженької кави тут на природі. Це буде також дуже феноменальне відчуття. Дуже-дуже не можу дочекатися вже до завтрашнього ранку. Я думаю, що завтра я точно висплюся і буду почуватися ще краще, ніж сьогодні. На добраніч, друзі. Спалося мені дуже і дуже добре, але було трохи нам холодно, бо ми не мали спального мішка, але нічого, слава Богу, що все добре. Виспалися, подихали свіжим повітрям, зранку встали. На жаль, каву ми не робили, тому що ми трошки позмерзали і було дуже багато людей навколо нас, всі якраз були повставали.
Діти бавились, бігали, і ми вирішили їхати на Едмонтон, тому що мені ще сьогодні на роботу йти. І я не хотів довго там затримуватися, тому надіюся, що ви мене зрозумієте. Але скажіть мені, чи вам такий контент подобається, скажіть, чи вам сподобалося те, що ми робили. Якщо таке вам подобається, то буде більше такого і рибалки, кемпінгу, і в загальному більше всього різного цікавого про Канаду і в загальному про життя тут. А я вам бажаю тільки всього самого найкращого, здоров'я, щастя і побачимося дуже скоро в наступних моїх роликах з вами.